До речі, дракончики наші почали їсти вже комбікорм, той, що е, откормочний. Чую, наші дракончики там репетують. Йшла назад, вирішила все ж таки зайти до дракончиків. Ось такі ми вже, скажіть, да? Скільки це вам? М-м, двадцять першого. першого вересня їм був місяць і десять днів. Значить, місяць і дванадцять днів. Да? Ну, от я скажу, що вони вже приблизно такі, яких ми привезли в тому році. Те, що я й казала, що, судячи з усього, їм не було місяці три тижні, їм було менше. Таких ми їх і привезли. От гляньте, яка різниця. Я вам нещодавно їх показувала, вони були менші. Гляньте, як вони підросли за ці декілька днів. Да, дракончики? Войдіть. Що? Оце все білі, це все петухи. Капець, да? Так я не розумію. Ну, он білий точно бачу, де він. Ось оце. Це петух. А от поруч біла, а шийка червона. Мені здається, це курочка. І он біла. Ось там. Мені здається, що то курочка, якщо дивитися по гребню. А он червоний, рижий ото стоїть он отам. Оце пішов у куточок. От оце, мені здається, півень. А може і ні. Поруч он червоний точно півень. Коротше, виростуть, видно буде. Це ось курочка. Отакі в мене дракончики ростуть. Постояла щойно, за ними поспостерігала. Не всі білі півні, як мені здається. Є білі й курочки, але нарахувала десять півнів точно. Отак. Сидять на жордочки, залюбки. Ну, ще їм рано до курей, бо вони на комбікормі. Вже як з'їдять свій комбікорм, тоді підуть до мамок, до своїх, до дорослих курей. Заодно і підростуть, більшенькі будуть. Менше треба буде хвилюватися.